Привіт! Сьогодні хочу поговорити і розповісти вам про нову ось в відносинах за східною астрологією. Це ось рак Козеріг. Це ось дуже цікава. Я хочу розповісти саме, які відбуваються пропрацювання, уроки і розуміння, які ролі тут програються і в які ролі не потрібно включатися, аби виходити на новий рівень в стосунках, на нові взаємовідносини і на нові розуміння. І я проговорю такі цікаві моменти, можливо, ви в них знайдете себе і зрозумієте, що не потрібно цю роль грати, потрібно стати цілісною особистістю, яка виходить за межі цих ігор і не грає їх, а являється, йде по серединному такому шляху. Які ж тут моделі і осі програються в цілому? Які тут уроки програються? На осі Козеріг і рак. Рак – це про домашню позицію. Рак або схильний надмірно багато турбуватися, або входити в стан позицію дитини і дівчинки. Козеріг дуже багато працює і знаходиться за межами дому, багато досягає, бере на себе позицію такого відповідального, дорослого, багато трудиться. І рак, в свою чергу, так, багато може проводити часу вдома. І ось тут люди схильні, які пропрацьовують урок саме на цій осі, саме в цих відносинах, ось тут ось люди схильні грати роль таку, типу, жінка, наприклад, хоче створювати багато домашнього затишку. Вона створює багато домашнього затишку, вона дуже багато трудиться, все, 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 все. І партнер може проявляти якусь або надмірну строгість, або надмірну вимогливість велику, так? Або він багато перебуває десь і хоче відпочити, або він давить, якби проявляє, як козеріг, таке давлення. Бо тут програються батьківсько-дитячі моделі, коли партнеру потрібно старшого відчувати партнера свого як батька чи як просто старшого, кращого. Чи жінка входить в роль матері і піклується про свого партнера як про сина, як про дитину, або вона навіть озвучує, що мій партнер, так, мій партнер, він як хлопчик, як маленька дитина, я його всиновила. Чи чоловік відчуває, що дівчина як дівчинка, як маленька дівчинка, і відповідно йому не цікаво, і тому що коли граються ролі і відчувається, що я як дорослий або я як дитина, це не про партнерство, це про батьківство. Тут це не про відносини, це не цікаві відносини один для одного.
Розумієте, ось як ми говорили, я не розповідала це на осі Скорпіона, наприклад, можуть бути якісь зради, а телець може чекати, там за ці зради погоджуватись, сказати так, все окей, мене влаштовує. А тут може бути друга грань, друга ось, це коли не розвиваються стосунки, тому що з батьком, з мамою, з дітьми в стосунках не цікаво бути. Ось на осі Стрілець, близнюки дуже багато дружби, наприклад, розмов, людей об'єднують розмови, спільні дружби, якісь цікаві теми, так? А тут потрібно входити в баланс професія і дім, і розуміти, що якщо я зараз на осі проявляюся як дитина, мені треба батько, чи мені треба мама, я багато раджуся, я багато запитуюся, чи я багато піклуюся, надмірно піклуюся. Відносини йдуть наперекосяк, тому що діти народжуються тільки в чоловіка і дружини. Діти не народжуються в доньки і в батька, чи в мами і в сина, так? Розумієте, ось цей перекос. Також тут ось програється, коли хтось багато працює, ходить на роботу, а хтось сидить вдома. Тобто хтось 100% заробляє, хтось 100% вдома знаходиться. І складно і тому, і тому війти в простір один одного. Ну, тобто, коли хтось багато працює, йому складно відпустити і розслабитись, і десь піти на якийсь відпочинок, разом кудись поїхати, так? І той, хто багато вдома перебуває, в якийсь момент жінці може бути складно вийти в соціум, складно вийти в люди. Ось тут програються осі дитина, дорослий, будинок, дім, працюю за межами дому, працюю в межах дому. Так, і взагалі потрібно звертати увагу і відчувати, щоб входити в стан рівного партнерства, рівних відносин, коли я не вчу, я не затурбуюся надмірно багато, я не проявляю гіпертурботи, я не вимагаю багато, я не давлю. І в цілому тут також будуть змінюватися по черзі ролі, так? Тобто може партнер входити то в позицію дорослого, то в позицію дитини, то в позицію дорослого, то в позицію дитини. Ви то маленька дівчинка, то мама, то маленька дівчинка, то мама. Взагалі ролі це гармонійно в сім'ї, так? Ви знаєте, що дружина там, наприклад, виконує роль сестри, доньки, мами. Ну, тобто є, але у відсотковому якомусь співвідношенні. А саме на осі рак-козеріг програється ось це. Хтось надмірно серйозний, як козеріг, Хтось дитячий, як дитина, хтось чутливий, емоційний, емпатійний, як рак, відчуває турботу, опіку, проявляє. Козеріг, він не вміє цих емоцій проявляти, він вміє слухати, наприклад, і такий більш стриманий. Тобто Марс в Козерозі екзальтує, він вміє чітко йти до цілей і досягати, Козеріг. А рак, він турбується, турботливий. І можна запитувати, чому мій партнер такий сухий? Чому він такий, він не емоційний, не емпатичний, він якийсь такий грубий, ніякий. Да? А потрібно просто зрозуміти, що ви берете на себе більше якихось відповідних якостей. Наприклад, ви надмірно багато проявляєте м'якості, емоційності, емпатії, співчутливості і не даєте простір для других якостей, для других граней. І партнер їх повністю витіснює і забирає на себе. Тут про баланс, тут про баланс. Тут зрозуміти, що я не хочу бути мамою, я не хочу бути дівчинкою, мені не потрібний батько, мені не потрібна мамочка, так? Я хочу гармонійне рівне партнерство, коли ми разом і працюємо, коли ми разом вдома перебуваємо, а не коли хтось один працює, хтось один вдома перебуває. Ні, ми можемо вдвох проявлятися, вдвох відпочивати, вдвох приготувати їжу, вдвох поїсти. Ми можемо вдвох подурачитися, ми можемо вдвох приймати серйозні рішення. Коли ми виходимо в соціум і ми являємося гармонійною парою, яка являється прикладом для інших. У нас є діти, ми в статус показуємо якийсь свій сімейний, так? Коли ціль стає більш високою, більш соціальна якась ціль людей об'єднує, якісь, можливо, якісь більш високі речі, так? Тому просто зрозуміти і почати дивитись на свого партнера як на рівного, як на себе. І відчувати, що ми постійно качаємось, ми постійно боремось, ми постійно, то він, то я виконуємо якусь роль. Тут потрібно гармонійно все вирівняти. І я не граю, я не шукаю, я не тікаю, я не знаходжу, я не в дітей тільки, я не в роботу тільки, в досягнення, а в балансі. Тому що, наприклад, жінка може піти дуже багато в професію, в проявлення, так? І перестати там звертати увагу на будинок, на побут. То в моменти, коли вона відсутня буде вдома, вона багато в проявленні, в професії, в подорожах, в реалізації, в амбіціях. Чоловіку буде складно досягати якихось результатів, він буде більше вдома знаходитись. І вона може думати, а чому от я так багато, я молодець.
Я так багато, я молодець, а йому складно це робити, так? А йому складно проявлятися, а йому складно вийти, йому складно світити, йому складно. А жінці потрібно збалансувати свій поклик, постійно бути в соціумі. І якщо жінка багато постійно в соціумі, в 10-му домі гороскопу, то чоловік як партнер, якщо ви в парі, буде багато вдома знаходитись, він буде компенсувати четверту сферу гороскопу. Тобто на вас на двох ділиться четвертий, 10-й дом гороскопу. Так? Якщо жінка бере на себе 10-й дом гороскопу, значить чоловіку залишається четвертий. А суть в тому, щоб і четвертий, і 10-й залишались і там, і там. Хтось вдома, хтось, ну не хтось вдома, а хтось в соціумі. А і вдома, і в соціумі порівну. Якщо ви помічаєте, що ваш чоловік починає більше часу проводити вдома, значить він вам дзеркалить, що ви більше часу починаєте проводити в соціумі, на професії, в професії, на роботі. Так, тому відчувайте, ловіть цей баланс, спостерігайте за партнером і дивіться, що саме він вам підсвічує, яку крайність він вам підсвічує, що він вам транслює, побачите в ньому себе. Тобто, якщо ви стремитеся тільки в соціум, досягати, досягати, а він не стремиться ні до чого, він там про сім'ю, значить, вам потрібно звернути увагу на якісь внутрішні процеси, на сімейні процеси, на якісь глибинні процеси. Звертайте увагу, це дуже велика там палітра відносин, тобто, як вже було проговорено в попередніх роликах на інших осях, ці відносини про те, щоб баланс зробити, 50 якостей проявляти таких, а 50 таких. На 50 бути раком, на 50 бути козерогом. Не на 90 бути козерогом і на 10 раком, тому що прийде партнер, який 90 буде раком. І вас це буде дратувати. Ви будете бачити і казати, він надмірно опікується про всіх, він залюблює надмірно, вже неможливо втекти, так, якийсь там, він надмірно депресивний, він не досягає, нічого не хоче, він надмірно багато вдома перебуває. І підсвічує, що вам потрібно гармонізувати ці якості. Знову ж таки, потрібно гармонізувати і виводити в сатву, в гуну благості ці якості, не по найнижчому форматі їх проводити, а стремитися до ідеалу на цій осі. До ідеалу на цій осі. Коли ми разом турбуємось про соціум, коли ми разом в професії щось робимо, тут може будуватися спільний будинок в людей, так? А може бути спільна діяльність, спільна професія, коли ми рівно і вдома, і в професії, коли ми рівно Ось ці батьківські ролі виконуємо, емоційні, ментальні, психологічні. Відчувайте цей баланс унікальний, універсальний для себе, вирівнюйте, не грайте в ці качелі, які я показувала. Не грайте в ці качелі, входьте в такий стан, ага, я хочу бути в гармонійному партнерстві, це мій партнер. Якщо він зараз більше тяготіє додому, не хоче з дому виходити там. Тобто побачите цей урок, у вас є однозначно перекос. Можливо, ви залюблюєте, він тікає, ви хочете багато турбуватися, він тікає, ви от вдома його хочете прив'язати, він тікає з дому. Чи навпаки, ви з дому, а він додому. Ось відслідкуйте і не грайте в ролі. Прийміть рішення, я хочу вийти на гармонійні відносини, на гармонійне партнерство, бути в парі, разом щось думати, формувати. І не то я там, а він там, то я там, то він там, то я в роботу, в амбіції, а він вдома залишається. Відчувайте для себе, щоб не качатися, відчувайте для себе, щоб гармонійно проживати цю ось. Разом думати, разом планувати. Тільки ви відчуваєте поклик знову залюбити, затурбуватися чи вдома затриматися. Вирівнюйте себе і згадуйте, ні, я хочу баланс, я хочу баланс. Тільки ви відчуваєте поклик на роботі проводити там 3 дні і ночувати. Ні, відчуваєте, вам потрібен баланс, бо партнер підсвітить перекос. І якщо ваш партнер підсвічує цей перекос, значить, у вас теж є перекос, <laughs> бо це ваш партнер, це ваше дзеркало, це ваша пара. Не потрібно змінювати партнера, потрібно змінювати себе. Відчувайте цю грань, відчувайте ці пропрацювання. Тут питання дому, професії, батька, матері, дитини позиції. Хтось багато працює, хтось мало. Спільний будинок, спільна діяльність, але ідея одна – бути в соціумі гармонійним прикладом, як пари. Ом і намасте, дякую вам, що ви прослухали. Це дуже коротко і дуже загально, і більш глибоко, звісно, потрібно вивчати додатково. Дякую. До зустрічі в наступних роликах. У нас залишилися ще дві осі.